Військовий аналітик Петро Черник вважає, що ми маємо усвідомлювати, новітній московський недоімперіалізм зазнає катастрофічної поразки в Україні.
И прочитаешь так все сразу, да, и создается ощущение, что посыпались.
І Ерефія прекрасно усвідомлює, що як тільки вони зазнають військової поразки в Україні, а вона неминуча, то їм кінець. Тому рашисти будуть битись на смерть. І ця війна є екзистенційна і для нас, і для них. Як тільки вони програють, Путін втратить своє життя, а Рашистська Федерація розпадеться, зазначив Черник.
А далі поговоримо з Ігорем Гарбаруком, міжнародним експертом і економістом. Пане Ігоре, вечір добрий.
Вітаю вас.
А, Україні запросили главу Ем Зе Ес Австрії відвідати Дніпро після того, як цей зворухоблений пан сказав про те, що от не треба перегинати паличку знову черговий раз, спілкуючись із Росією. Тобто ще хтось боїться розгнівити Путіна, чи це якісь фантомні болі?
Ну, не знаю, це питання особисто до кожного з них, але е, насправді от після того, як е, перші особи е, Євросоюзу відвідали Бучу, а інші міста навколо Києва, коли вони були звільнені від рашистської навали, а це для них було таке е, отрезвління. Я думаю, що і панів з Австрії, і всіх інших колег, які в чомусь там сумніваються, потрібно зараз вести в Херсон, потрібно вести в Дніпро, потрібно вести в Харків, на ті зруйновані місця, де, де стояли колись будинки наших українців, і щоб вони просто особисто на власному прикладі це не тільки побачили, а уявили, що все те саме може бути з їхніми будівлями і може бути з їхніми близькими людьми, які можуть бути завалені під, скажімо, в тих місцях, де будуть влучати російські ракети, і вони будуть звідти чути стогони своїх близьких людей, яких не зможуть викопати. Тому тільки на власному прикладі, тільки на власні очі вони мають побачити, до чого приводить звіряча жорстокість цих російських нелюдів.
Ми пам'ятаємо, як помінялася позиція Штайнмаєра, президента Німеччини, коли він відвідав Чернігів, коли він там дві години посидів в бомбосховищі в далеко не найгірших умовах, але тим не менше, як це його світогляд переінакшило. Тепер ми бачимо, що багато політиків приїздить в Україну, і Європейський Союз, приїжджають і дипломати, і мери міст. Але е, оця дипломатія, про яку ви зараз обмовилися, щоб перші особи європейських країн, лідери громадської думки їхали в Україну, нехай навіть за кошт українців, ми готові заплатити за це, аби вони побачили і аби їхня позиція щодо війни змінювалася.
Зокрема, щодо виділення зброї в тому числі. От німці козу водять, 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 ніби й допомагають, і багато допомагають. А от у цього останнього кроку, який би сказали, да, оце вже реально можна після цього вважати, що Путіна прикопаємо. Не можуть здійснити цей крок.
Абсолютно. Абсолютно, я з вами на там на на трильйон відсотків погоджуюсь, вони мають просто приїхати і на власні очі це побачити. І знову ж таки, вони мають все ж таки набратися сміливості і, як наш президент, їхати не просто в Київ, де їх прикриває протиповітряна оборона, а вони мають їхати в Херсон, вони мають їхати поблизу до Бахмута, в той самий Дніпро, в інші міста, які щоденно обстрілюються російською артилерією. Тому насправді, коли ви привели приклад Штайнмаєра, дійсно він в не найгірших умовах посидів трошки в бомбосховищі, і на нього це вплинуло. А якщо вони, не дай Боже, почують біля себе чи хоча б вдалині розриви ракет чи снарядів, я думаю, що точно вони пришвидшать всі свої рішення, і вони будуть виключно на користь того, щоб Україна чим скоріше перемогла, і ця вся катавасія страшна, яку затіяв Путін і його виродки, закінчилась.
Починають лунати на Заході вже такі, знаєте, якісь незрозумілі заяви про те, що, зокрема, і в Австрії, і в Німеччині, про те, що а давайте ми Північний потік відремонтуємо і почнемо знову качати газ з Росії. Хоча от сьогодні очевидно, що Європа зіскочила із енергетичної голки Росії, і а, ніхто особливо не планує, ну, принаймні в найближчій перспективі, говорити з Росією на рівних про постачання, знову ж таки, цих самих енергоносіїв. Знову ж таки, ці, ці заяви, це що? Це якийсь вплив російської пропаганди, вплив, вплив російських людей, впливу в Європі. От що це таке? Що відбувається?
Ну, скоріше за все, це все-таки вплив їхньої пропаганди з однієї сторони, з іншої сторони, це а, вплив тих російських консерв, які були десять, п'ятнадцять, двадцять років законсервовані і зараз почали працювати а, на користь Росії. І це звичайні банальні страхи, банальний страх позбавитись тихого, спокійного, ситого, мирного життя. А, вони дуже всього бояться, а насправді тут пізно вже боятися, потрібно чітко приймати рішення. І мають зрозуміти достатньо просту річ, що ці ракети, якби вони на сьогоднішній день Україна їх не зупинила, вони вже падали як мінімум на Варшаву, а може вже і на Берлін з Віднем. Тому насправді от те, що ми починали з вами розмовляти, вони мають їхати сюди. А що стосується самого газу, європейські сховища заповнені на вісімдесят-дев'яносто відсотків. Ціна на газ впала за тими чи іншими причинами. А знову ж таки, тепла зима, вона призводить до того, що потреби в тому, щоб качати газ з Росії, немає абсолютно від слова взагалі. Знову ж таки, диверсифікувались потоки з Норвегії, Скраплений газ постачається на сьогоднішній день з тих самих Сполучених Штатів Америки. Тому Європа навпаки злізла з цієї рашистської газової голки, і якщо хтось хоче на неї повернутися, ну, це, звичайно, на совість європейських політиків, але це, знову ж таки, це дуже безрозсудне рішення, і навіть проговорювати його неможливо.
Ну, ми, до речі, ще бачили оцю активізацію жовтих жилетів у Франції. Знову ж таки, не можна сказати, що це консерви, але тим не менше, от якісь очевидно. Тут от президент Сербії вже починає в бік росіян казати, ну для чого ж ви з нами так, от тут вагнерівську пропаганду розводите, ми ж ніби вам брати і ви нам брати. Тут ці от скандали із американським конгресменом-республіканцем Джорджем Сантосом, за яким новообраним, до речі, свіженьким, свіжоспеченим, за яким, виявляється, теж шлейф російський потягнувся раптом ні з того, ні з сього. Тобто Росія продовжує все одно, попри всі ці кордони, бар'єри, які виставляють, все одно, як от ти його, як казав колись Арсеній Яценюк, ти його в вікно, а він тобі в двері. Чи ти його в двері, а він тобі в вікно лізе. От намагається скрізь залізти.
Ну, так і є.
І як, а, а, а як цьому, а як цьому перешкоджати?
Абсолютно, воно то, так і є, да.
Чи взагалі не треба перешкоджати? Чи, чи треба перешкоджати і рубати грубо різко?
А, знаєте, я е, можу сказати дуже просто. Тут потрібно, як то кажуть, це гниле дерево рубати під корінь.
Саму Росію.
По-інакшому ні, ніяк.
Погоджуюсь.
Так, абсолютно, да, тільки під корінь. Тому що воно буде продовжуватись свою гниль, оці всі гнилі метастази розповсюджувати по всій Європі, по всьому світу. І воно буде когось підкуплювати своїми нафтодоларами чи газовими доларами, когось шантажувати, когось ще щось. Насправді Росія має розвалитися, Росія має, як те утворення, яке є на сьогоднішній день, в нього має бути доля Радянського Союзу. Я розумію, що є страхи європейських, американських політиків, що а, східна, вірніше, та частина а, Росії, яка за Уралом, відійде а, до Китаю, і це ще більше а, його а, зміцнить, і а, тоді буде а, ну, ще більше протистояння між Америкою, Китаєм і Євросоюзом.
А,
Я розумію, що є страхи з приводу а, тої ядерної зброї, яка а, хай погана, хай ржава, хай стара, хай розпродана, але вона ще є в Російській Федерації, і вона може її шантажувати, або якийсь нелюд, який до неї при розвалі отримує доступ, як той самий Кадиров чи ще хтось інший. Ну, це просто як приклад. Тому насправді Європа і світові політики, вони дуже часто вони в страхах. А що буде, якщо, не дай Боже, там щось станеться? Я кажу, вони мають бути рішучими. Я розумію, що, можливо, там декому з них абсолютно все одно, що гинуть українські люди, що гинуть українські діти, але вони мають просто, ще раз кажу, приїхати сюди, постояти на, на е, попелище того зруйнованого будинку в Дніпро, в Дніпрі, в інших українських містах, і відчути, що це може бути з ними особисто і з їхніми родичами. І тільки тоді в них зміниться свідомість. А це дерево, як я сказав, російське, треба рубати повністю.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.